Почати слід з того, що це одна з небагатьох ігор, котра розщедрилася на український дубляж, який у порівнянні з російською небо і земля.
Артеме, нарешті прокинувся. Незабаром до нас приєднається ХАНТЕР. Зазвичай у нього найостанніші новини з інших станцій. Підводься, це варте твоєї уваги.
Російська озвучка звучить так, немов актори намагалися якомога сильніше вимовити кожну букву з виразом, бо, звісно, саме так розмовляють нормальні люди.
Артем, проснулся наконец. К нам скоро придет ХАНТЕР. У него-то всегда самые свежие новости с других станций. Вставай, тебе тоже будет интересно послушать.
І при тому з часів Сталкеру ситуація якось не змінилась, там російська так само звучить неприродно. Вміють москалі в мікрофони пердіти. Ну а гра починається з непропускаємої заставки, тому що мені дуже важливо при кожному запуску знати, хто її створив. Оригінальна гра дві тисячі десятого року, ремастер трохи молодша, а ми все ніяк не навчимось ручки та ніжки малювати. Артем ж руський, йому не звикати. Але в катсценах вони одразу з'являються. Найогидніше, що було в оригіналі, це механіка стрілянини по супротивникам, які ніяк не реагують на попадання. Також сама зброя звучить та використовується дуже погано. У ремастері ж все залишилось так само хуйово. Що то хуйня, що ета хуйня. Єдиний плюс як в оригіналі, так і в новій грі, так це те, що зброя і все з нею пов'язане не таке калічне фуфло, як у Сталкері. Там це взагалі відро з гівном, грати в яке неможливо. Який сліпий бовдур був за кермом цієї автівки і не зміг побачити перед собою стоячу людину? І де ви взагалі в своєму світі здобули паливо для автівки своєї? Артем в катсцені вставив магазин в автомат, у якого ще в минулій битві встиг розстріляти усі кулі. І, звісно, після цієї катсцени куль у автомата мого ніяких немає. І чого вам просто не сісти в цю автівку і не доїхати до тієї вашої телебашки, щоб не втрачати патрони, розстрілюючи купу мутантів? Звуки, які відходять від цих літунів, да і від усіх інших, це звичайні рики лева. Ніяк взагалі не оброблені, тупо лев ричить.
Ми стали іншими. Нами правив страх, допоки не прийшов він. ХАНТЕР, друг мого відчима. Він змінив все, особливо моє життя.
Він за всю гру нічого не зробив і не сказав, за що його можна було так боготворити. Твоє життя він змінив, так, змусивши пердоліти до іншої станції та вирішувати проблеми своєї станції. Чудова людина цей ХАНТЕР.
Якого дідька? Хто це може бути?
Це ХАНТЕР. Усе добре.
Покручі не стукають.
А мешканці ворожих станцій цілком можуть. М- може, ви б хоча б спитали, хто там за дверима? Графіка в ремастері стала симпатичніше, освітлення краще освітлює персонажів, завдяки чому ці криві анімації ще сильніше стали кидатись в очі.
Які ж це чорні. Звичайна тунельна нечисть.
Навіть якщо ти не бачиш чорних навколо, вони поряд.
Ти думаєш про них, ти їх боїшся. Їхня зброя – страх.
У цієї сцени частота кадрів тримається приблизно на дев'яносто, однак моделька Хантера про це не знала і вирішила працювати при двадцяти. Метро гра доволі мала, як по проходженню, так і по розмірам локації, що з однієї сторони не дуже добре, а з іншої в такі малі локації розробники змогли запхати до біса купу деталей. Повсюди хтось щось робить, хтось з кимось про щось базікає, кругом обов'язково щось відбувається, і за цим цікаво спостерігати. Яким би постапокаліптичним не був цей світ, у магазинах завжди знайдеться новісінька зброя, патрони та прибамбаси для нього.
Автомат калибра пять сорок пять. Сделано на Кузнецком мосту. Стреляет криво, перегревается в две секунды.
Импортозамещение.
Від російської волини іншого не слід було очікувати. Гівно і в Африці гівно. Хоча Африка теж та ще купа компосту.
Артеме, послухай мене, синку. Я бачу, ти все на Хантера задивляєшся. Теж хотів би сталкером стати, мабуть.
Хто про що, а минулі розробники Сталкеру про своє. Я навіть уявити не можу, якою дупою робили ці анімації облич. І, звичайно ж, в ремастері таку, здавалося б, помітну проблему навіть і не подумали виправити.
Владимирский Централ, ветер северный.
Час тече, все змінюється, а бидло пісеньки залишаються незмінними.
Искусство живет вечно.
Він зараз назвав Володимирський Централ мистецтвом? Він водій маршрутки з пісні Скрябіна?
А це шухер у них такий. Типу, система тривоги. Давня як світ і проста, як сатинові труси. Але працює. Дивися, не зачепи банки.
Ти мене так старанно підготовлюєш к майбутньому стелсу, що може здатись, що в цій грі є працездатний стелс. А по факту помічають мене, хоч я з глушаком ворога вбив, хоч ніж в нього кинув, повністю начхати. Стелсом тут намагатись займатися марна справа. Настільки марна, що скоріше москалі на вулиці вийдуть протестувати проти війни, аніж я пройду хоча б рівень по стелсу. Здається, я чув, що його трохи відремонтували в ремастері, але, мабуть, не до кінця. А так як цей стелс потрібен для отримання доброї кінцівки, я промовлю добрій кінцівці.
Arrivederci. Arrivederci. Arrivederci.
Ти кажеш не чіпати ці бляшанки і на уламки не наступати, щоб цього ніхто не почув, паралельно говорячи «Ой, як не пошепки». В угоду кінематографічності персонажі, з якими я нянчуся, частенько рухаються повільніше, ніж я, що мене через деякий час задовбало, і я почав бігти на упередження, про що я швидко пошкодував. Пробігши від нього занадто далеко, я, здається, зламав якийсь скрипт, і цей бурбон вирішив застрягти на одному місці, змусивши мене деякий час потупити, не розуміючи, що мені треба було робити. Ось така от гра, блукає тільки поблизу з напарником лише повільними кроками і ні в якому разі нікуди від нього не відходь. І якщо з контролером це робити не складно, лише трішечки нахиляй стік, то на клавіатурі ти бісову кількість кругів навколо цього непися встигнеш пробігти, поки той два кроки зробить.
А що тобі заважало спустити цю драбину до нападу цих монстрів? Ти якийсь час постояв, потупив на неї і принаймні зміг встигнути її спустити і зекономити нам обом немалу кількість боєкомплекту.
А? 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 Что это за хрень со мной была? Артем, ты слышал это? Фух. Ну и песни. Слаще Владимирского Централа.
Якщо ти бидло гопар, то Володимирський Централ — це єдина пісня, про яку ти знаєш.
Ви що оглухли? Нас тут жруть зараз! Паскуди! Хто з вами приплентався? Убери!
Ми ще нікого за собою не привели. Ті монстри, що скоро тут з'являться, ще не з'явилися, щоб ти їх зміг побачити.
Чуєш, Керманичу, а може все так владнаємо?
Звичайно, ходімо побалакаємо.
Пішли побазікати вони в іншу кімнату для того, щоб не прийшлося писати та озвучувати нові репліки. А мені залишилося лише стояти та чекати, поки вони не добазікають.
Все на изготовку. Ворота открываются. Вы уверены, товарищ командир?
Все по местам, прикройте меня.
Чому б не замінити актора озвучки прямо посеред репліки? Дійсно, а чому б ні? Ну, що я можу сказати, Москва після ядерної війни чудово виглядає. Милувався б цілими днями.
Доведеться тобі обійтися, Артеме. Не вступай у калюжі, вони радіоактивні. Попромінишся за дві секунди.
Я буквально тільки що пірнув у цю воду і пробув там більше, ніж дві секунди. Де і в майбутньому у воду можна буде падати, і Артем просто буде вилізати на берег. Але чомусь надалі в цій грі і в наступних не буде ніяких признаків променевої хвороби.
Не гальмуй. І головне, не їж жовтий сніг. Ха-ха-ха.
Я і звичайний сніг у радіоактивних пустах не осмілився б їсти. Я бачу, що багато хто з вас дивиться відео без підписки. Там є знизу кнопочка підписатись. Хі-хі-хі-хі. А чому не можна було одразу звалити до того, як ми витратимо купу боєзапасу на розстріл монстрів? Що нам заважало? Джим Бім Уайт якогось біса вирішив залишити тут все своє майно і добровільно здатися у полон, хоча в результаті я все одно відкрию вогонь. Було б набагато краще вдвох їх розстрілювати. Унікальний випадок, коли штучний інтелект у заскриптованій катсцені тупіший, аніж у самій грі. То один дебіл тупив і нічого не робив, то другий дебіл так само ніфіга не робив і тому подох від цього. Зате більше Володимирський Централ не почую, хоч якийсь плюс.
Можеш опустити свою зброю, юначе.
Вибач, але в мене нема такої кнопки.
Сумний, але очікуваний фінал для таких, як він. Моє ім'я Хан.
Если предпочитаешь разделить судьбу своего товарища, разумеется, можешь
А, ну, дякую тобі, гра, за те, що замість мене вирішила, що мені час відпочити від гри. Що б я без тебе робив? Не перепроходив главу з самого початку уж точно.
Завмри і дивися вперед. Не думаю, що слово «хто» тут пасує.
Не певен, що я питав у тебе про те, хто він такий.
Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто.
Наскоком виявилось, що ці привиди бояться молитви на латині, чи що він там бурмотить. Це ніяк не пояснюється і далі ніяк не згадується, да і про самих привидів більше і слова не скажуть. Вони з'явились в одній сцені, нам повідомили про те, що це привиди із минулого, і все. Все інше треба додумувати самому або пиздуй книжку читати.
Я волів би, щоб це залишилося нашою таємницею. Це трохи особисте.
Дивовижне виправдання небажання про це розповідати детальніше.
Ми вчинили з нашим світом жахливе, неповторне. Ми знищили не тільки матеріальну його частину, але й тонку, невидиму. Атомні вибухи випарували інформаційні поля, в яких містилися і рай, і пекло. Душам немає куди подітись тепер. І навіть після смерті людина залишається у метро, у цих трубах.
Якщо кожна людина після смерті залишається в метро, то до цього часу ці привиди мали б такою товпою стати, що була б вже товпа, як у час піку якомусь сучасному місті. А може б взагалі на вулиці перебрались, бо місця не вистачало.
Ми називаємо це аномалією. У нового світу нові хвороби.
Ну чому нові? Все ж такі самі, що й були раніше в Сталкері. Навіщо придумувати щось нове, коли є вже готові набори пресетів з минулої гри? Як аномалії, так і звукові ефекти, і актори на озвучці, можливо, навіть і текстури з модельками деяких персонажів відтуди теж перенеслись.
Але чи гадаєш ти, що люди Поліса зможуть допомогти тобі? Чи тобі просто більше нема у що вірити? Тобі не потрібно відповідати.
Я б і не міг відповісти, навіть якби захотів. Всі ці вставки з озвучкою існують тільки для того, щоб пояснити ті частини історії, які не вдалося пояснити в сюжеті, чи просто дублюють те, що з нами вже відбулось. Тому що замість цієї озвучки озвучити самого Артема у грі, щоб історію краще подавати, чомусь було набагато складніше. Ніхуя в тебе руки, як у старого пердуна. Тобі скільки років по сюжету? вісімдесят?
Б'єш по тих частинах тіла, які підкорили твою уяву?
Артем, а навіщо ти посеред допросу вирішив війти в кімнату, прекрасно розуміючи, що червоні тебе заарештують? Хоча? Так, анімації з часом явно не покращились. В Сан-Андрес, блядь, було краще все анімовано. Навіщо цей лисий вирішив стати на місці?
Я не вірю в Бога, але того дня за мене більше нікому було заступитися.
І мене врятували. Друг Хана, Андрій Майстер. Тільки він зміг допомогти мені вибратися з цієї станції.
Зовсім випадково виявилось, що ти біг поблизу халупи свого рятівника, та халупа була саме там, де ти впав. Той дід був удома, і він вирішив допомогти саме тобі, не знаючи, що, що то за хуй згори впав. Дімці Глуховському настільки захотілося прорекламувати свої книги, що той вирішив пхати їх, блять, у кожну дірку, від чого була створена діра у просторово-часовому континуумі, тому що те, що відбувається в книзі Метро двадцять тридцять чотири, буде відбуватись лише у наступному році.
А там взагалі як, безпечно? Щось не хочеться, аби його розмастило по рейках.
Як мене може розмазати по рейкам, якщо я тут надійно захований? Хоча, судячи з цього моменту, розмазати мене може і пусте ніщо. Зовсім випадково Глуховський передбачив майбутнє. Місцеві вбивають своїх полонених не кулями і не газовими камерами, а своїм зовнішнім виглядом, тому що від цієї маски у вигляді очманівшої пийки я скоріш від сміху помру, аніж від його озброєних рук. Ця сцена перестала бути напруженою в той самий момент, коли я зрозумів, що цей нацик буде цілитися в мене і готуватись застрілити настільки довго, що цього часу буде достатньо, щоб мої союзники встигли мене врятувати.
Ти сідай у башточку на кулемет. Сподіваюся, ти вмієш з ним поратися.
Керуватись тунельною секцією з нескінченними патронами? Звісно, вмію, у кожній другій грі вона встрічається, вже вдосталь тренувань в мене було. Але я, здається, рано почав радіти, тому що таку класичну і незмінну класику вирішили зламати якимось довбойобським керуванням. Що на клаві, що на геймпаді. На клавіатурі я можу рухати турель тільки ліворуч і праворуч, а вгору і вниз вона рухається мишкою, а на геймпаді лівий стік рухає по сторонам, а правий вгору і вниз. До речі, завдяки цієї гри, і зокрема цього сегменту, термін рейковий шутер отримав свою саму найбуквальнішу форму. Артем спиною підлогу цілує, і цей візок зараз йому ноги розчавить, а хоча ні, він же на гузні лежить, та його ноги десь у іншому місці.
Можешь забрать себе патроны, которые лежат в схроне. Теперь ты один из нас. Наш отряд зовется «Дети подземелья».
Судячи по твоєму голосу, я думав, ти скажеш.
Наша группировка называется «Дом».
Друзі, ми повинні протриматися ще кілька хвилин.
Іншими словами, нас очікує розстріл нескінченних хвиль противників, поки не закінчиться час.
Ти мене туди візьмеш? Я тебе не знаю. Але якщо лишуся тут, мене з'їдять. У тебе є автомат?
Ця довга пауза передбачала наявність в ній озвучки, яку в останній момент полінувались записати, чи що?
Ми вже йдемо зі станції. Круто! Я раніше ніколи в тунелі не ходив.
Як ти тоді дістався аж туди, в ту кімнату, яка відокремлена від всієї станції тунелями?
Мені вам нічим відплатити. Візьміть хоч набої.
Це означає, що тобі є чим відплатити. Пістолет, стріляючий не гірше снайперської гвинтівки? Чому б ні? Ті летючі крилаті покидьки з невідредагованим риком лева мене вже задовбали своїми несподіваними хапаннями. Усі персонажі в цій грі настільки безликі і однакові по характеру, окрім того бидлого паря Вайлд Туркі, що на місці цього бородача можна було поставити кого завгодно і ніякої різниці взагалі б ніхто не помітив. І так в більшій частині сюжету. Вибухаючи чер...
Ніхуя собі, червона бочка не вибухнула. Такого я ніяк не очікував.
Ви до нас здалеку, так іначе. А звідки саме?
А він із В Д Н Г.
Він що, сам говорити не може?
Не може завдяки лінії розробників. Або не знаю, по якій причині у грі дві тисячі десятого року головний герой не вміє розмовляти.
Так, Ульмане, не забудь пошкребти собі спинку в хімічному душі.
До речі, стосовно хімічного душу. Артем вже декілька разів був на радіоактивній поверхності, після чого, не змінюючи одяг, ніяк не очищаючись від радіації, заходив до людей на станцію і дарував кожному своєму співрозмовнику чи проходячому мимоходом незнайомцю крапельку свого облучення.
Я скличу термінове зібрання. Тебе запросять на нього теж, і ти їм усе розповіси.
<laughs> Ні, не розповім.
Неймовірно. Артеме, не вірю, що Рада відмовилася допомогти твоїй станції.
Пройшло слухання, я їм розповів німим голосом свою історію, що потрібна допомога нашій станції, на що мені відмовили. А чому мені відмовили, які в них мотиви, що вони взагалі сказали, один лише хрін знає. У нас тут монтажна склейка на події після слухання. Мені потрібно увійти в ці двері, але війти в ці двері я не зможу, тому що треба спочатку повбивати мутантів. Їх смерть якимось чином пов'язана з можливістю відчинення дверей у бібліотеку.
Нікуди не йди, стій тут. На зворотному шляху ми тебе заберемо. <laughs> Це жарт.
Ти тільки що пожартував про те, що Артем не має можливості відчинити незачинені двері? Згоден, смішно. Ну а для того, щоб відчинити ці двері, нам необхідно відстрелити люстру, щоб та гепнула в ті самі двері. Що вам заважало набагато швидше вибити ці двері чи з дробовика пальнути по замку, невідомо. Дерев'яні двері ногу може і витримають, але дробовик навряд чи.
Та це скінчиться колись чи ні?
Третього разу нарешті додумались.
Підземне сховище було моторошним місцем. Я не знав ні де шукати, ні навіть як виглядало те, що я намагався знайти.
Ідеальний чоловік для цього завдання. Щось шукає і навіть не знає, що шукає.
Але невідомий янгол-охоронець допоміг мені.
Якщо не знаєш, як вийти з тупикового сюжетного стану, додавай ангела-хранителя. сто відсотків допоможе в будь-якій ситуації. І цим ангелом-хранителем Артем називає тупо вдачу. Звичайно, ти знайдеш те, що шукаєш, якщо обшукаєш кожен ящик. І, як мені здається, якщо ти шукаєш якусь інфу по D шість, не завадило б в першу чергу заглянути в ящик, на якому написано D шість. Скоріш за все, в ньому і лежить те, що тобі треба.
Я чув, що Поліс не квапиться тобі допомогти. Що робитимеш? Мовчиш?
Це в мене так голос звучить. Безшумно.
И ближайший к нам через Киевскую. Попробуем пробраться этой дорогой.
Киевская? Я про эту станцию нехорошие вещи слышал.
Її люди намагались пройти за три дні, але чомусь всі подохли миттєво.
Врятувались в саму останню секунду кліше. Нам потрібно пролізти через цю дірку, через яку сповна легко можна протиснутися, але хер там спочатку монстрів якогось блядства треба розстріляти. Я боюся спитати, а чому у Бориса замість крові кисіль? Чи не спробуєте пояснити, як ви сюди дістатись змогли, якщо єдині двері, які сюди вели, перед вами зачинились, і навіть якщо ви змогли їх відчинити, то йшли б за моєю спиною. Автоматизована система настільки автоматизована, що здатна функціонувати протягом десятиліть без електрики.
Але скільки людей віддали своє життя, щоб ми отримали доступ до останніх ракет? Чи варте це їхніх життів?
Дивлячись на те, що в наступній частині чорні залишаться, припускаю, воно того не буде варте.
Тут на горі мають бути повітряні фільтри на екстрені випадки. Раніше усе будували на віки. Думаю, система досі працює.
Будували на століття вперед, але на від'їбись за три бочки водки із гівна та палок, а тому, може, система вже й не працює. Ну а що ти очікував від совкової техніки? Щоб вона працювала? Коли натискаєш на клавіші клавіатури, на моніторі має хоча б щось змінитись. Навіщо тримати револьвер обома руками?
Тепер ми були зовсім поруч з Останкінською телевежею. Саме тут і зав'язалася та битва, з якої я почав свою розповідь.
Але ось в початку твоєї розповіді у Артема була інша зброя, але то таке дрібниці, напевно, язиком не так крутнув. Ліфт різко зупинився, від чого Артем впав і потім почав навіщось котитись і докотився ледь не до обриву. Як в цій катсцені працювала фізика, я так і не зміг зрозуміти, і чому ліфт на півдорозі вирішив зупинитись. Чорні погрозили мене в галюцинації, щоб я не зміг їх знищити, і під час цих галюнів могли б хоча б спробувати замість погрожувань сказати про те, що не хочете людям зла. Фінальна катсцена, як і вступна, вирішила програватись з фреймрейтом картоплі. Але все ж таки ці ракети знищили тільки маленьку частину Москви. Звідки в тебе впевненість у тому, що в інших містах, куди ракети не дістануть, цих монстрів немає?